Вітаю, друзі, з вами компанія «AutoFocus». У продажу з'явився ось такий гарний міський економний автомобіль. Це Renault Megane третього покоління з надійним один і п'ять турбодизельним двигуном на шестиступеневій механіці. Попереду у нас галогенна оптика та протитуманки, передній, задній парктронік, шістнадцять колеса, має кузов сірий металік, класно зберігся, технічно повністю обслугований, має е, заміну щеплення та демпфера, е, також екологія тут на місці. Перейдемо до салону. Салон у нас на тканині, склопідйомники всіх вікон, електродзеркала зі складанням. Водійське сидіння у нас регулюється по висоті механічно, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. На приборці у нас двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, навігація з мультимедіа, кондиціонер. Перейдемо до заднього ряду. Ось так от все виглядає. Класно, автомобіль зберігся, тому запрошуємо на огляд тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Придбати це авто ви можете в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.